Добрий день! Радий вас всіх вітати на уроці історії України в 10 класі. І, власне, на сьогоднішньому уроці ми починаємо вчити досить велику тему, найважливішу тему в 10 класі, а саме Українську революцію. І сьогодні будемо вчити тільки вступну тему, а саме початок Української революції. І саме з сьогоднішньої теми, з сьогоднішнього уроку ми будемо знати, як розпочалася Українська революція. Але щоб розуміти, чому почалася революція, пригадаємо, а як розвивалася Україна під час Першої світової війни. А особливо та Україна, яка перебувала у складі Російської імперії. Як ми вже знаємо, під час Першої світової війни в Російській імперії розпочалася криза. Криза була економічна, соціальна. Досить швидко вона переросла в політичну, коли царська влада в особі Миколи II не могла собі дати раду з тими всіма величезними проблемами, які впали на Російську імперію. І все це привело до того, що вже на початку 1917 року кризове явище настільки загострилося, що розпочалися проблеми з логістикою, сучасною мовою кажучи, з зв'язком. І все це призвело до того, що в російській столиці, в Петрограді, розпочалися перебої з постачанням хліба, з постачанням зерна. В столиці з'явилися тепер багатометрові, навіть дехто каже, кілометрові черги за хлібом. Люди хотіли купити хліба, черги були величезні, хліба не було. Люди стояли в чергах день, два, три, чотири і більше. Ну і зрозуміло, стоячи в чергах по кілька годин, по кількадесят годин, люди обговорювали своє життя. І зрозуміло, рано чи пізно вони під час обговорення свого життя розуміли, що найбільша проблема в тій системі влади, яка існує в Російській імперії, а саме в особі Миколи II. І тому досить швидко, як то кажуть, ті черги перетворилися на політичні зібрання, а політичні зібрання розпочалися перетворитися на заворушення. І саме вирішальний момент, коли маси людей рушили до центру міста вимагати, щоб влада звернула на них свою увагу, саме в вплив тих подій свою лепту вклали і українці. Річ в тім, що влада, яка в той період часу була в російській столиці, а царя Миколи II не було, він був в Могилеві, в в ставці головнокомандуючого. І саме царські чиновники направили на розгін заворушення, на розгін демонстрації антицарської, антивоєнної війська. А війська, які в той період часу були в Петербурзі, це був Волинський полк, який складався в переважній більшості з українців-волинян. І українці-волиняни не знали, хто такий цар другий, Микола II, і просто не хотіли, а в особі тих людей, які прийшли з вимогами дати хліба, вони бачили таких самих людей, як і вони, людей, які постраждали від тої самодержавної системи, і тому в вирішальний момент солдати не наважилися стріляти, розганяти протестувальників, навпаки, вони до них приєдналися, і так само основне гасло тих заворушень було «Долой царя», «Геть царя». І все це привело до того, що царська влада не могла приборкати ті заворушення, вони набрали обертів, розмаху. За таких умов ніхто не був зацікавлений підтримувати Миколу II, і саме він, вирішивши, що кровопролиття не потрібно, щоб воно відбувалося в російській державі, він написав зречення від престолу. Інші нащадки з дому Романових в такий момент не хотіли ставати і присягати, і ставати царями. І саме за таких умов Російська імперія опинилася без голови, без царя, без найголовнішої влади. І саме сталося так, що тепер Росія з монархії перетворилася на республіку. І саме в результаті тих заворушень, які ввійшли в історію як Лютнева революція, Російській імперії перестала бути вона вже імперією, а була проголошена на республіку. Ну, зрозуміло, не могло бути вакууму влади. Влада мусила бути в Російській державі, і тепер вже в Російській Республіці наступний орган влади, який не зрікся своїх повноважень, а далі існував, це була Державна дума. І саме Державна дума була в своїй особі, а там були в основному представники таких демократичних, ліберальних сил, підприємці, бізнесмени. І вони утворили тимчасовий уряд на чолі з графом Львовим. І саме граф Львов, керівник тимчасового уряду, перебрав всі важелі влади в Російській державі, тепер вже в Російській Республіці. Але наступна проблема, яка була в той період часу в Росії і в Україні, полягала в тому, що на виборах в Державну Думу був виборчий ценз. І тільки невеликі верстви населення, багаті, заможні, мали вплив на виборах. А переважній більшості прості робітники, селяни не мали виборчих прав, і тому вони не пов'язували себе ні з тимчасовим урядом, ні з Державною Думою. Це не були органи влади, які мали довіру, які мали підтримку суспільства. І тому на місцях, в містах Російської держави, Російської Республіки тепер, включаючи Україну, почали створюватися ради. В першу чергу це були ради робітничих і селянських депутатів. І тому саме Коли в Росії, в Петрограді почалася революція, проблеми зі зв'язком призвели до того, що в Києві про зречення царя, про повалення монархії, створення республіки, в Києві, наприклад, дізналися вже через 3 дні, тому що пошта, телеграф, зв'язок дуже погано працював в той період часу, йшли ще військові дії. І все це привело до того, що в Києві представники впливових кіл, можемо сказати, представники російської еліти, створили свій виконавчий комітет. Комітет, який підтримав тимчасовий уряд, законну владу, як тоді вони казали, і вони вважали, що далі потрібно продовжити демократичні революційні процеси. Отже, це були люди, які хотіли, щоб Росія стала демократією. З іншого боку, представники радикальніших сил, в першу чергу представники соціал-демократів, соціалістів, революціонерів, а серед соціал-демократів в той період часу переважали, це була партія робітників, переважали меншовики і більшовики, люди, які мали схожі погляди на розвиток суспільних і політичних процесів. Вони в Києві утворили свою раду. І ще одна особливість тих всіх подій, а все це відбувалося вже на самому початку березня 1917 року, особливість полягала в тому, що українські партії і організації не були присутні ні в виконавчому комітеті, ні в Раді. Ні там, ні там українців, як правило, не було. Так, були люди українського походження, але це були люди, які вже особливо себе пов'язували з російською політикою. І саме за таких умов українці опинилися осторонь, ніби як збоку. І що ж тепер лишалося робити українцям? Вони зрозуміли, що тепер нові умови, в Росії почалася демократизація, немає самодержавства, немає монархії. І саме представники найбільшої, найбільш такої впливової української сили, яка в той період часу була в Києві, а саме Товариство українців-поступовців, разом за підтримки інших українських політичних сил, а саме Української народної партії, Української соціал-демократичної робітничої партії, Української партії соціалістів-революціонерів, саме вони вирішили зібратися на спільну нараду і якось спільно вирішити, що робити далі в Києві і в Україні. І, зібравшись на нараду, почала домінувати думка, що українці повинні об'єднатися, утворити свій представницький орган, який би мав претендувати на вплив в Україні і в Києві. І тому саме вже 3 березня 1917 року в Києві українці проголосили створення Центральної Ради.
І вже через день Центральна Рада послала телеграму до тимчасового уряду, де вона заявила про створення своєї організації, яка уособлює всі українські сили в Києві і в Україні. Наступна особливість полягала в тому, що, утворивши свою організацію, Центральну Раду, українці почали створювати керівні органи, керівні структури. Ну і найбільш таким авторитетним українцем в російській державі, тогочасній республіці, був Микола Грушевський. І тому, але в той період часу він не перебував в Києві, він був на засланні. Почувши про революцію, він його, як то кажуть, із арешту, після зняття арешту він вирішив повертатися в Київ, і саме в поїзді йому було повідомлено, що його обрали головою Центральної Ради. І вже через кілька днів, тільки приїхавши в Київ, Михайло Грушевський, найбільш авторитетний, впливовий діяч українців наддніпрянців, власне, почав займатися відповідно справами Центральної Ради. Але, зрозуміло, Грушевський був не сам, поки його не було, провідну роль в Центральній Раді відігравали інші українські діячі. Які саме? В першу чергу це був Сергій Єфремов, Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Микола Міхновський. І так як всі ті діячі, а ще якщо брати так, нараховувати, то на початку створення Центральна Рада нараховувала кілька десят осіб. Як правило, це були представники української інтелігенції, можемо сказати, тогочасна українська еліта. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що це були представники найвпливовіших українських партій. Ну, такою найбільш поміркованішою партією були тупівці, якщо брати за соціальними поглядами, а найбільш радикальною партією були соціалісти-революціонери. Це була селянська партія, яка виступала, в самій назві було наголошено, що це є люди соціалісти-революціонери. Тому ще одна особливість поглядів тих діячів, які йшли в Центральну Раду, полягала в тому, що в переважній більшості це були люди, які хотіли і бачили Україну, майбутнє України як автономну частину у федеративній Росії. І тому тих людей ще називали автономістами або федералістами. Ще одна особливість їх соціальних поглядів, навіть з назви тих самих партій видно, що це були люди соціалістичних поглядів, які за своїми поглядами, можемо сказати, були найближчі до діячів Київської ради. Єдина особливість полягала в тому, що тільки одна політична сила, а саме Українська народна партія і Микола Міхновський уособлювали самостійників, людей, які хотіли, щоб Україна була незалежна і вийшла зі складу Російської держави. Але в переважній більшості і українські, як то кажуть, політичні діячі, і українське суспільство собі слабо уявляло, як Україна може відділитися від Росії. Як то кажуть, для них це було трошки нереально. І все це, але, ну, наступна особливість полягала в тому, що вже через тиждень своєї роботи Центральна Рада Шукала більшої підтримки серед українського суспільства. Ну, зрозуміло, в Києві, де був великий вплив і тимчасового уряду, де був великий вплив російських робітників, російськомовних робітників, було важко знайти широку підтримку. І тому Центральна Рада вирішила вдатися до загальної підтримки всіх українців, які жили в Російській державі, в Російській тогочасній республіці. І тому в середині березня була відозва, звернення до всього українського народу. І згідно відозви, саме Центральна Рада є тим органом влади, яка відповідає і відображає інтереси всіх українців. І що було важливо, що, власне, в березні, на початку Української революції, в березні 1917 року, було згуртування всіх українців навколо Центральної Ради. І таким чином, коли величезні маси українців згуртувалися, щоб підтримати Центральну Раду, зрозуміло, за таких умов вплив і авторитет Центральної Ради в Україні почав з того часу зростати і збільшуватися. Ще одна особливість того впливу полягала в тому, що в українських містах, там, в Полтаві, Вінниці, Чернігові, Харкові, українці почали створювати, прихильники Центральної Ради почали створюватися національні ради. Отже, таким чином показуючи, що на місцях також є підтримка Центральній Раді. А ще одна особливість прояву тої підтримки були різноманітні зібрання українців, мітинги і демонстрації. І, ну, певним чином ми жили в час революційних процесів, ми знаємо, як відбуваються мітинги, демонстрації, як висловлюються думки. Йшла українська пропаганда, поширення української ідеї, а саме ідеї автономії, ідеї входження України в Федеративну Росію. Ще одна особливість полягала в тому, що той український рух навіть дійшов до російської тогочасної столиці, до Петрограду. Тому що всередині березня на підтримку Центральної Ради в російській столиці відбулася величезна маніфестація. Чисельність за різними підрахунками доходила до 100 тисяч людей. І особливість на здивування багатьох росіян, вони побачили, що в російській столиці проживає дуже багато українців, раз. А наступна особливість, що ті українці, їм не просто треба якоїсь там демократії, свободи, вони ще хочуть мати повагу до своїх національних прав і хочуть мати свою якусь автономію у складі Росії. І навіть <laughs> наступна особливість полягає в тому, що ті ж самі солдати Волинського полку також брали участь в тій маніфестації, в тій демонстрації, яка проходила в російській столиці. І на здивування багатьох Росіян, виявляється, що в Росії стільки багато тих хохлів, тих малоросів, головне, що ті малороси ще щось хочуть від російської влади. Для них це було найбільше здивування і заскочення. Тому що російська пропаганда тогочасна вважала, що українців не існує, що їх немає. І тому для пересічного росіянина було так, що він просто вважав, що українці — це якісь там малороси, які свої якісь пісеньки співають. А тут, коли є революція, наступна особливість полягає в тому, що виявилося, що українці згуртовані раз, а по-друге, що українці мають якісь вимоги, головне, тепер з'являються вже політичні вимоги, а саме мати свою владу в своїй Україні. Як далі відбувалися взаємовідносини Центральної Ради з російським суспільством, з тимчасовим урядом, вже будемо вчити на наступних темах. А власне, ті теми будуть присвячені подальшому розвитку української революції в той період часу. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 5. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!